Ознаки, які вказують, що ви не дозволяєте собі приймати втрату близької вам людини. Перше. Ви не можете сказати про людину, яку ви втратили, в минулому часі. Ви продовжуєте говорити в теперішньому. Далі. Намагаєтесь робити вигляд, що нічого не сталося. Та от при друзях, при знайомих, при колегах. Та і найгірше, коли навіть наодинці із собою. Ви не приймаєте цей біль, намагаєтесь уникати його, робити все можливе та переключати себе, але не думати про те, що відбулося, не думати про саму втрату. Наступне – не плачете. Та, відповідно, ви забороняєте собі емоції, не дозволяєте їх проживати, не впускаєте цю біль і сльози в тому числі. Тільки з'являється сльоза, ви максимально намагаєтесь себе переключити, завантажити, щоб не відчувати цього болю. Якщо немає сліз при переживанні втрати, це теж важливий індикатор. Наступне – речі на своїх місцях. Я не приймаю біль, я не приймаю факт втрати. Мені здається, що він поїхав у відрядження, як завжди. Мені здається, що це страшний сон, і я от-от прокинуся. І речі на своїх місцях. Кожна річ там, де він її залишив. Я не можу собі дозволити їх зачіпати. Та і речі чекають свого власника. Так само фото, відео. Я не можу дивитися і фото, і відео, тому що це я відчуваю цю біль, коли я їх бачу. І я намагаюся уникати фото і відео. І так само кладовище. Теж сюди можна віднести кладовище, я уникаю кладовища. Тобто, чому? Тому що коли я бачу пам'ятник, коли я бачу фото, я розумію, що це факт. От переді мною пам'ятник, переді мною кладовище, і це факт. Але я не хочу приймати цей факт, я не хочу з цим миритися. І внутрішньо я відчуваю цей конфлікт, я не приймаю цю втрату і біль. Звісно, це не означає, що у вас мають бути всі з перерахованих ознак, але навіть якщо є одна, це вже привід задуматись, можливо, мені потрібна допомога. Дякую вам за увагу. Якщо у вас є запитання, пишіть в коментарях. Якщо потребуєте допомоги, записуйтесь на консультації. До зустрічі!